Сьогодні така тема так і називається просто про дітей, про відносини батьків з дітьми. От, знаєте, таку тему завжди важко говорити, тому що в тебе ростуть свої діти. От. І що б ти зараз не сказав би, рано чи пізно Бог буде випробовувати цими словами. Тому відкрию один секрет, що тому й браття не хочуть сильно проповідувати. <laughs> Тому що коли ти стаєш, ти ж говориш якісь істини Божі, ти будеш завжди цим випробуваний. Рано чи пізно. От. І дивіться, в темі про батьків, ой, про дітей завжди є три сторони. Звичайно, діти, батьки, якщо це віруючі сім'ї, то Бог. От. І давайте подивимося, що Господь говорить про дітей. Псалом 126, український, з 3 по 5 вірш. Там написано такі слова, що діти – це спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть з ворогами. От. І знаєте, коли ти готуєшся до якоїсь теми, ти хочеш, не хочеш, але згадуєш якісь моменти, які, можливо, в тебе десь призабулися в пам'яті. І для мене дійсно дуже було цікаво готувати цю тему, хоч і важко, бо там і речі збирали, і другі були питання, і зустрічі з людьми. От. Але я радий, що цю тему готовив. Тут написано, що діти – це спадщина Господня і плід утроби нагорода. Що таке спадщина? Тобто, якщо юридичними термінами, це перехід прав від одної особи до другої. Ну, прав і обов'язків. Тобто Господь передав нам наших дітей, нам, на виховання. І виходить, що Бог їх створив, сформував в утробі і просто взяв нам передав. Тобто ці діти якби не наші, вони Божі.
І що цікаво, що в мене, коли діти були маленькі, вони розказували, я не знаю, звідки вони взяли це, що коли вони були малесенькі, то вони були на небі, і Бог їм дозволив вибрати батьків. Чого вони нас вибрали, я не знаю. <laughs> Але це, вибрали нас. От. І ще в мене, коли Ела маленька була, ну, вона чула, хто такі ангели, якби, але ми ніколи так досконало не розказували, які вони. От Ела каже, я сьогодні бачила ангелів. А які? Ну, такі, каже, яскраві, як сніг, ой, ну, білі, як сніг, і яскраві, як сонце. Я думаю, стоп, а я ж не розказував. Звідки вони це все, ну, якби знають. Ще в маленькому віці, коли навіть їм цього не говорив. Не знаю, може вам ваші діти щось друге <laughs> розказували, але мені от таку інформацію. І також в Матвія 19 розділі, де що тут написано, з 13 вірша по 15, що тоді привели до нього дітей, щоб він поклав руки на них і помолився. Учні ж забороняли їм. Та Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Тобто ми бачимо таку ситуацію, що до Ісуса приводять діток, але ж самі учні кажуть, що ні, що до учителя не можна. Але Ісус реагує на це по-другому. Він, наоборот, навпаки говорить: прийдіть до мене, я їх благословлю. Тобто, покладу на них руки, це означає, я благословлю дітей. Тобто Бог благословляє дітей, Ісус любить дітей. От, і Він хоче, щоб діти йшли до Нього. І наша відповідальність як дорослих цьому завжди, ну, спонукати, щоб вони приходили. І чому ж Ісус любить дітей? Тому що вони люблять по-справжньому, довіряють по-справжньому, повністю залежні від батьків. І що батьки їм дають, ну, в принципі, вони тому всім раді. Я не знаю, ну, по крайній мірі, в мене маленьке, то поки раді. <laughs> Як там далі будуть підлітки, я ще поки не знаю. От. І так само ж Ісус хоче, щоб і ми, дорослі, так само довіряли Йому, як діти, любили Його по-справжньому і цінили те, що Він нам дає, були вдячними. І така ще, ну, це з свого, якби, життя малого, що я попав в церкву в 6 років. По одній такій причині. У нас на поверсі жила одна бабуся, і вона запропонувала моїй мамі піти в церкву. А мама якби дала згоду тільки тому, що до 6 років я дуже сильно хворів.
Тобто я був віднятий від груді в 3 місяці, соответственно, у мене був імунітет дуже слабенький, і десь тільки щось, і мама була в лікарні зі мною, десь тільки щось і в лікарні зі мною. І, слава Богу, в церкві приблизно в віці 6 років наді мною помолилися служителя, і от бачите, до цього часу живий, здоровий і не хворію. Тобто це дійсно діє, Бог працює в нашому житті. От. І мені подобалось ходити в церкву, мені було цікаво ходити в церкву, але коли тільки ми пішли в церкву, і мама пішла, то папі це дуже сильно не сподобалось. І він почав такий, знаєте, бунт. Ну, він почав пити от, алкоголь з друзями. І, звичайно, він дуже ж сильно забороняв якби мені ходити, то мені навіть приходилось тікати. Тобто мама йшла впереді, до трамвая десь метрів там 300-400, може більше було. От, і це я маму доганяв тільки з хати, ну якби з квартири, і тікаєш. Приходив додому, мене ждав папа. <laughs> От, з наказанням, так сказати. Да? От. І ще такий один нюанс цікавий, що, звичайно, що я був малим, шустрим в 6 років 7, і в нас такий був звичай в церкві, ми сиділи всі на передній лавочці, і зазвичай всі друг друга підштурхували. От. То так був, наштурхався тих хлопців і мене, що приходив я і ще й від мами <laughs> по попі получав. От. Але, слава Богу, Бог дав мамі мудрості мене правильно виховувати. Вона давала мені гарний приклад. Вона в свій час не пропускала ні одного зібрання, дощ, не дощ, сніг, не сніг, жарко, не жарко, старалась нас завжди брати з собою. Тобто мама мотивувала. От. І коли в нас з'явився Ельдар, він теж був дуже шустрий. Ну, зараз теж в нього багато енергії. От, ну, раніше, коли він ще себе не сильно контролював, от, він взагалі був дуже енергійний. І дала нам таку пораду одна людина, жінка пастора, от, в свій час, що моліться за те, щоб Бог направляв в правильне русло на славу свою, його енергію. От, я так задумався, а я навіть за це ніколи не молився. От, молився, от, коли споминаємо, <laughs> коли сильно шустрий, що Бог дійсно направляв. От. Також ми, як дорослі, зобов'язані подавати приклад своїм дітям і розказувати про Бога. Так само Бог бажає, щоб наша віра передавалася в покоління, ну, від одного покоління в друге покоління, від бабусів до там, правнуків, внуків, чим далі, тим краще. От. І так само ми читаємо, коли за Тимофія, да, там апостол Павло говорив, що Тимофій, в тебе така ж сама віра, як в твоїй бабці, передалася. Тобто в нього була дуже хороша бабушка, яка йому передавала віру. І давайте ще почитаємо Псалом 77.
З 1 по 8 розділ. Там написано так, що «Слухай, народе мій, повчання моє, нахили вухо своє до слів уст моїх. Я відкрию уста свої в притчі, розкажу загадки з віків давніх. Що ми чули і знаємо, що батьки наші розповідали нам, не утаїмо від дітей їхніх. Будемо звіщати майбутнім поколінням славу Господню, силу Його та чудеса, які Він учинив. Бо Він установив свідчення своє в Якові і поклав закон в Ізраїлі, про який наказав він батькам нашим, щоб вони переказали дітям своїм. Щоб знало покоління майбутнє, діти, які народяться, щоб і вони стали і синам своїм переказали, щоб на Бога покладали надію свою, не забували діл Божих і виконували заповіді Його. І не були такими, як їхні батьки, родом непокірливим та бунтівничим, родом із серцем мінливим, невірним Богові духом своїм. Тобто ми бачимо, що Господь хоче, щоб ми дітям розказували про славу, про силу, про чудеса. Тобто не мовчали, якщо в твоєму житті щось сталося, да? Якщо Господь дійсно мене ісцелив в 6 років, я це всім розказую. В мене, напевно, це вже всі знають. І, звичайно, і другі якісь чудеса, що Бог вчинив, що Бог сильний це зробити. Я говорю, якщо Бог сильний був в свій час моє життя поміняти, змінити, то Він сильний і твоє життя змінити. Прийди до Нього, до Його ніг. От. І написано, щоб ми розказували їм, щоб вони не були як наші батьки, які були колись, да, там, які Бога не знали, бунтували. Але ж як про це розказувати? Бо, ну, це ж час потрібен, енергія, якісь сили, нерви. Да, бо ж не так просто дітей всадити і щось розказати. І щоб про це розказувати, то дійсно потрібно вдома проводити якісний час з дітьми. Тобто ми стараємося майже кожен вечір, щоб в нас було якесь читання Слова Божого, молитва. Щоб діти не забували хоча б, як це робиться. От. І це як профілактика, знаєте. І коли ти граєш з дітьми, коли ти слухаєш, що вони розказують, коли ти поруч, це створює певний зв'язок, і саме через цей зв'язок діти відкриваються і готові слухати про діла Божі. І ще немаловажний такий факт, що діти не тільки слухають наші слова, а вони дивляться, як ти живеш, як я живу.
Бо можна говорити одне, а робити друге. От, наприклад, це якщо беремо вже невіруючі сім'ї, от папа кура, да, і каже: синок, не кури, не вживай алкоголь, там ще щось не роби, а сам це ж робить, син дивиться. То велика вірогідність того, що син пізніше так само буде це все робити. Тому найкраще виховання, да, це наш власний приклад. І сюди якраз підходить таке одне місце, ми всі його знаємо, Колосянам 3 розділ, 20 вірш. Там написано, що діти, будьте слухняні батькам своїм в усьому, бо це приємно Господу. А батьки, не дратуйте дітей ваших, щоб вони не впадали у відчай. От знаєте, це таке писання цікаве, що от батьки люблять читати першу частину, да, що діти будьте слухняні, а діти люблять читати другу частину, що не роздражає мене, да, мама, папа. От, і кожен старається не дочитувати це місце з писання. От. А тут якраз і для нас, батьків, говориться дуже, ну, для дітей, само собою, щоб вони слухались, а для нас, щоб вони не дратували. Це, мабуть, і то саме є, що ти говориш одне, а робиш друге. Це саме більше дітей дратує. От. І ще такий один момент, що в нас так буває затягується суєта, да, що ми іноді навіть з нашої роботи робимо ідола. Тобто ми хочемо працювати, працювати, працювати. От, і дивіться, ну, тобто ми маємо не дозволяти, щоб наша робота стала ідолом. Тобто є певний якийсь графік. Да? Ну, тут в Голландії це може якось простіше, бо є певний нормований день, там всіх 8 годин, хто 7 робить, і все далі, далі ти якби можеш трошки бути вільний. Но в Україні там трошки все по-другому. От. І так що, коли ми читали, і, ну, знаємо всі історію про єврейський народ, коли він був в Єгипті. І знаємо, що фараон заставляв працювати дуже важко єврейський народ. Щоб для чого? Щоб в нього не було ні сили подумати про якийсь бунт, ні бажання. Так само, що не було, може, приклад, ну, часу, щоб виховувати своїх дітей. От. І виходить, що в них ні на виховання часу не було, ні на що. А потім, коли ми дітей, так скажемо, запускаємо, да, і дивуємося, а де ж це ви таких слів поганих нахваталися? О, вже якісь вчинки роблять погані, щось там ще, да, ну, тобто, що нам не подобається, а де це взялося? Я ж такого нібито не вчив, а суть в тому, що часу достатньо не приділив. От, і їх є кому вчити.
Так само і мої батьки в свій час, да, там теж важко працювали на заводі. Відповідно, нас виховувала вулиця. Тобто багато що навчили, багато що знаємо по тих, як би сказати, поняттях, да, світських. От. І ще такий момент, що ми читаємо, що ізраїльський народ також приносив дітей в жертву Молоху. Тобто Молох для них цей ідол став важливішим, ніж власні діти. Це як така, як будто якась, не знаю, аналогія. Да? Тобто наша робота може стати ідолом, тобто важливіше, ніж наші діти, ще якісь речі. От. Також я дуже часто чув, ну, і тут в Голландії, і в Україні, і раніше, таку думку, не знаю, звідки вона взялася популярна, але багато і навіть віруючих людей і батьків на це повелися, що діти виростуть і все зрозуміють самі. Нащо їх зараз мучити, нащо їх, ну як мучити, це от старатися. От виросте, пойме. Та нічого він не пойме. Він пойме тільки, як на вулиці з друзями ходити і по барах, і по дискотеках. Це просто з власного досвіду говорю. От. І в це багато якби, батьки вірять, а потім ллють гіркі сльози. Але тоді ж може бути пізно. І бистріше всього, що це буде неправильне рішення. Так само ми в Ефесянах 6:4 читаємо, що апостол Павло пише: «І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні та настановленні Господнім». Тобто приділяйте час, виховуйте, не пускайте це на самотік. Тому що виховання дітей – це системна і важка праця. Потрібно на це час приділяти, втомлений ти чи ні. Читати слово з ними, молитися, робити, потрібно ще такий момент робити Ісуса цікавим в їхньому житті. Знаєте, є, як ти ще їм преподаєш оце Ісуса. Можна нудно преподавати Ісуса, а можна дійсно, що це був наш Спаситель, такі чудеса творив, і такий акцент, що він дійсно гарний герой, класний герой, да, в Біблії, наш Спаситель. От. Тому що ми знаємо, що саме частіше сатана б'є нас, як віруючих, через дітей. Дуже часто. І все направлено на дітей. Зараз діти вже не можуть, якщо малі, да, не можуть розрізнити, що таке добре, що погано, де ліва рука, де права. І ми, як батьки, маємо їм допомогти навчити. І ще такий цікавий епізод помітив теж в своїй сім'ї. Що для мене добре, що для мене погано, то для моїх дітей добре.
От. Ну, не зауважували на таке? От, допустимо, щось взяти без дозволу, для них це нормально, ну, для мене ні. Треба вчити. Тоді на маму, папу насваритися там, чи покричати, це нормально. Ну, для мене ні, <laughs> як для батьків. Да? І ще там щось чудити. Допустимо, грати на планшеті 2-3 години, 5. Це для них нормально. Але ми знаємо, що це ненормально. Тобто діти в цьому віці вони не знають, що таке добре, що ні. Ми, як батьки, маємо їх направляти. І сьогодні така ідеологія ходить в світі, що діти самі мають визначати, що правильно, що неправильно, а батьки мають тільки слухатись. От діти сказали, да. Тому що зараз закон в Америці, в Європі на стороні дітей. Ну, дуже часто. От, там, де в якійсь ситуації дитину потрібно десь наказати, я не кажу там бити, да, наказати. Просто ти не можеш навіть голосу на неї підняти по закону, бо на неї, ну, так все перевернулося в світі. То який ж вихід? Вихід, що якщо ми дійсно будемо боятися Бога, от, то Бог дасть нам мудрість, як поступати нам, щоб зберегти дітей від цього інформаційного, там якогось, не знаю, насилля, ще якогось, і від впливу сатани. А якщо ми самі не боїмося Бога, то ми швидше всього втратимо дітей. Також ми бачимо в Біблії різні є персонажі і видні люди, такі як Мойсей, Самуїл, да, які вели народ Божий. От, і яку важку працю робила їхня мама. От навіть, от, якщо взяти Мойсея, мама його в таких обставинах важких 3 місяці ховала, ну, берегла, як могла. Далі вона, ми бачимо, що коли вже не можна було її берегти, цього сина, вона зробила йому кошик, обсмолила смолою і поклала з краєчку в річку. Річка, це, знаєте, як це символ якогось життя, бурного якогось, да, там. От, і з краєчку поставила. Далі поставила, ну, сказала доці, ти там подивися, куди, ну, хто там його забере. Також знайшла якийсь шлях, як його викормити до 6 років. І от в цей вік вона його так наставила, да, за 6 років, за 7, знаю, що він став лідером Божим. Він не забув Бога і далі служив Богу. Ну, та сама ситуація практично із Самуїлом. От. Це теж десь недавно на таких от ну, християнській сторінці знайшов 10 таких уроків батьківства. Якщо можна, я поділюсь з вами. От. Що діти, вони не слухають наші слова, вони дивляться, як ми живемо. Найкраще виховання – це наш власний приклад.
Другий такий пунктик, що якщо дитина помилилася, то важливо не тільки вказати на це, а й самому вміти визнавати свої помилки. Бо, опять же, пункт перший, вони вчаться на нашому прикладі. Тобто, якщо ми визнаємо помилки наші, а ми не завжди праві, то діти будуть вчитися визнавати свої помилки. Також, вже як було сказано, що якісний час з дітьми – це профілактика. Грати, слухати, бути поруч – це створює зв'язок, і саме через цей зв'язок діти відкриваються. Ще такий є один момент, що от діти, буває, признаються в своїх проступках, от щиро. І в нас є вибір. Або щиро наказати, або щиро простити. От, і, звичайно, що якщо дитина щиро зізнається в чомусь, що там дяді машину поцарапала, десь вікно розбила, то дитину не потрібно карати, це знищує її довіру, бо вона потім не буде признаватися. Десь, ви не будете знати, що вона робить. Ще не обривайте діалог, коли дитина засмучена. Не кажи, йди звідси. Дуже часто є папа, мама зайняті, уставші. Кажуть, йди звідси, щоб я тебе не бачив. Да? Щось дитина чудить. І в цей момент вона найбільше потребує тебе, дитина. Твоєї уваги, коли вона саме більше не слухається, то біля тебе крутиться, от вона хоче, щоб ти приділив їй увагу. І уникай таких фраз, типу «я тебе народив, ти маєш слухатись». Це просто маніпуляція. Дитина цього все одно в цьому віці не розуміє, що ти говориш. От згадай себе в дитинстві. Варто привчати дітей до порядку, навчати працювати вдома. Це формує відповідальність. Також діти живуть у цифровому світі. І без батьківського контролю вони залишаються сам на сам із ризиками. І знати, що вони дивляться, з ким спілкуються, це критично важливо, щоб вони десь не залізли в якісь неприємності. Бо раніше, може, вчули всякі, якийсь синій кит ходив, ще щось. Там дитині говорили, зроби то, зроби то, зроби сьо. І дітей так доводили до самогубства. Це вже якщо чуть старше. Тому батьки, ну, це важливо, щоб знали, що дитина робить. Також є така складова, як фінансова грамотність. Теж батьки мають навчати. Це наша відповідальність. Пояснити, як гроші заробляються, як ними мудро розпоряджатися. Теж задача тата і мами. І ще такий нюанс, коли вже діти підростають, допустим, підлітки, да, батьки соромляться говорити з дітьми про секс, про інтим. От. Зі мною батьки соромились про це говорити, я до років, не знаю, там скількох, може, 14, знав, що мене в капусті знайшли. Да, когось лелека принесла. Та й так. От. Все одно ж дитина дізнається, рано чи пізно. Тільки питання від кого? Від нас, чи десь з інтернету, чи з вулиці. От я про це знав з вулиці. Або б краще, напевно, що від батьків. От. І не боїться говорити про це з любов'ю та правдою.
Також на закінчення такий прочитаю підсумок, що діти тому не хочуть слухати наших слів, бо вони читають наше життя. Можна багато говорити про любов до Бога, але вони бачать, чи ми справді Його любимо. Вони навчаються визнавати помилки, коли бачать, як це робимо ми. Страшно не помилитися, а не визнати помилку. Виховання – це не про контроль, а про стосунки. Коли ми поруч, навіть у складні моменти, коли не караємо за щирість, бо цінуємо довіру. Ми вчимо дітей працювати, поводитися з грошима, берегти душу в цифровому світі. Але найсильніше виховання – це наш власний приклад. Нехай Господь дійсно дає нам мудрості у відносинах з нашими дітьми, у вихованні. Амінь. Амінь.